Є час обіймати і час уникати обіймів. Є час, щоб єднати, і час залишатися вільним. Є час на розмову і час німувати у тиші. Є час для любові і є для байдужості ніша. Усьому свій час і усьому доречна хвилина. І хвиля, що винесла нас, теж невдовзі відрине. І ніжність, що нас підривала колись, та й погасне. По-іншому тут не буває, живе те, що вчасне. А що не на часі, те так і загине невчасно. Бо виключно вчасно із нами трапляється щастя. Тож будьмо уважні і будьмо для себе доречні. Уміймо відважно дозволити іншому втечу. І є час, щоб кохати, кохання, що часу не знає, є час обіймати, і от я тебе обіймаю.